Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам прочитаю дуже цікавий вірш. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, що це за речення? Як це можна назвати все одним словом? Так, це взуття.
А чи знаєте, коли яке взуття взувати? Коли необхідно взувати ось таке? Так, восени і навесні. Це демісезонне взуття. А ось таке коли взувають? Вірно, влітку. А що ми взуваємо взимку? Правильно, валянки, уги та зимові чобітки. А як носять взуття? Може, так? Правильно, взуття взувають на ніжки. А хто носить взуття? Вірно, люди, дорослі, діти. А ще погляньте, кому взувають.
Ось послухайте, яка пригода трапилась із чаплею, яка теж хотіла собі черевички.
Чапля зшила черевички. І мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає. Дітки, скажіть, будь ласка, куди пішла чапля у нових черевичках? Так, до річки. Що трапилось, поки вона хвастала? Черевичок загубила. Так чому вона стоїть на одній нозі? Бо залишився один черевичок. Спробуємо разом ще раз прочитати віршик. Чапля шила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила.
І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає.
А зараз ми з вами пограємо в гру. Я покажу вам колір та пори року, коли взувається взуття, а ви повинні відгадати, що це.
Синій влітку. Так, це крокси. Жовтий восени. Так, гумові чоботи. Рожевий влітку. Так, це рожеві сандалі. Блакитні взимку. Так, це блакитні валянки. Сірий восени. Так, це сірі кросівки. Молодці, малята.
Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчено. До нової зустрічі! До побачення!